Життя без проблем не буває. Приїжджаю я з роботи, машина на холостому гудить, чую, щось вона не так робить. Похвалитись тим, що я великий механік, я не можу, тому що фактично нічого в цьому не розбираюсь. Але, відкривши капота, побачив от таку картину. Думаю, напевно, до карбюратора треба подивитись. Це, звичайно, жарт, але причину треба вияснити, тому почав роздивлятись, що тут може бути не так. Шукати прийшлось недовго, побачив випавший болтик, побачив, звідки він випав, спробував ставити його назад, але нічого не виходило, там якась пустота. Так як я вже говорив, я в цьому нічого не розбираюсь, тому прийшлось заручитись підтримкою знайомого, який мені і сказав, що в мене розлетівся заспокоювач ланцюга. Тому я потихеньку розвернувся і поїхав в автомагазин. Запчастина виявилася відносно недорога, але справа не в тому, справа в тому, що її треба замінити, а я цього ніколи не робив. Тому зараз будемо експериментувати і пробувати її замінити. Слава Богу, YouTube у нас працює добре, де я й дізнався поетапний план заміни цього заспокоювача. Ну а для цього мені потрібно зняти повітряний фільтр, відсоєдинити всі ці шлангочки для того, щоб звільнити місце та відкрутити кришку клапанів. Тому, не гаючи часу, я приступив до роботи і першим, що зробив, це зняв повітряний фільтр. Саме важче всій цій справі було саме зняти кришку клапанів. Трохи невдобно вона знімається, і так як в мене досвіду немає, трохи я заморився з нею боротися, але все ж таки зробив і дістав верхню частину цього заспокоювача. А от щоб достати другу половину, яка впала вниз і дуже негарно лежала, ще б трохи і вона могла б попасти на зв'язочки і, мабуть, нічого хорошого з цього б не вийшло. За допомогою проволоки зробив крючок і дістав цю заразу. Далі взяв новий заспокоювач і на всяк випадок прив'язав його, щоб він не впав вниз і мені не довелося знову мучитись. Ну а мучитись все ж таки довелось, тому що прикрутити цей заспокоювач та ще справа. Саме важке це попасти в нього болтами. Ще за півгодини зібрав усе назад, але, як на мене, цепка трошки тарахтить. Непоганий вийшов досвід, а вам дякую за перегляд, за лайк, поширення та змістовний коментар. Підписуйтесь, щоб знати більше. З вами був рядовий картоплянин.